Коли говорять про молекулярну кінетичну теорію, то завжди згадується рівняння стану ідеального газу і взагалі його ще називають рівняння Менделєєва-Клапейрона. Ось це рівняння, ось Клапейрон, а ось Менделєєв, але мені хочеться почати з того, як це все починалося. Після того, коли Ньютон сформулював основні закони динаміки, і з допомогою математики було описано рух багатьох тіл, в тому числі небесних, стало ясно, що появилася наука фізика, яка може описувати навколишній світ. І захотілося описати е, е, світ, який ми не бачимо очима, світ маленьких тіл. Ну, а так як молекулярна кінетична теорія зародилася дуже давно, і е, взагалі-то думка про те, що тіла е, складаються з якихось маленьких частиночок, е, і ці частинки якісь і якось там живуть своєю мікрожиттям, е, вченим е, казалось, ну, хотілося зрозуміти, як же це відбувається. Так от, почалося все з того, а може не почалося, було два погляди. Один погляд такий наукова думка або науко, наукова видумка. Користуючись основними законами механіки, законами Ньютона, враховуючи те, що під час стикання молекули е, рухаються, вони е, можуть е, е, діяти з якоюсь силою під час стикання і на предмети, які знаходяться навколо, і об стінки сосуду, е, посудин. Тоді е, вирішили е, механіки, і це був тріумф механіки, вони сказали, що ми можемо описати, який тиск створює газ, якщо враховувати, що газ складається з маленьких тіл, які можна вважати матеріальною точкою, тобто маса одної молекули, вони всі однакові. Е, якщо сказати, скільки цих молекул є на одиницю об'єму, це концентрація, і якщо вони рухаються з якоюсь однаковою швидкістю, зараз її ми називаємо середньою квадратичною швидкістю. От видумав таку модель ідеального газу, механіки отримали ось таке рівняння, що тиск газу залежить від маси одної молекули і швидкості одної молекули. Тобто макропараметр, тиск всього газу, пов'язаний з мікропараметрами, масою одної молекули і швидкістю одної молекули.
Ну і така гарна наукова видумка, напевне, нікого не визвала б такий е, якесь особливе відношення, якби не ще одна видумка, а, або, скажімо так, гіпотеза. Один із основоположників молекулярно-кінетичної теорії, Людвіг Больцман, е, висказує гіпотезу про те, що температура – це не є не міра тепла, а це є міра кінетичної енергії поступального руху молекул ідеального газу. І е, можна це записати, цю думку, такою формулою, що кінетична енергія одної молекули пропорційна температурі. Ну, або три других К, Д К, це стала Больцмана. Якщо цю ідею Больцмана про кінетичну енергію одної молекули математично вставити в рівняння, основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії, то ми отримаємо ось такий вираз. А це вже такі величини тиск, який можна виміряти, температуру, яку теж, також можна виміряти. І це рівняння можна вже е, попробувати експериментально перевірити. Правда, щодо температури, то вона приймає такий особливий відтіночок, тому що як, так як температура – це міра кінетичної енергії, то в неї не може бути від'ємних значень. І було запропоновано таку шкалу, яка називається шкала Кельвіна. І, і е, цю температуру називають або абсолютною температурою, або термодинамічною температурою, яку міряють по шкалі Кельвіна. Перехід від, від звичайної температури, яку вимірюють за шкалою Цельсія, до цієї температури, зовсім простий. Щоб знайти значення температури за шкалою Кельвіна, тобто абсолютну температуру, треба до температури за шкалою Цельсія додати двісті сімдесят три. І що саме дивне, коли експерименти почали робити, то получилося, що ось ці видумки і основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії, і ідея температури як міри кінетичної енергії, які дають можливість отримати ось таке рівняння, а експерименти кажуть, так, так воно і є. Тим часом, паралельно, а може навіть і раніше, проводились різно, різні експерименти по вивченню властивості газу, не називаючи його ідеальним. Так були відкриті газові закони.
Вивчаючи поведінку газів при незмінній температурі, англійський вчений фізик Роберт Бойль і незалежно від нього французький фізик Едмон Маріот в тисяча шістсот шістдесят другому, в тисяча шістсот сімдесят шостому році були опубліковані їх висновки, що любий газ при сталій температурі і при незмінній кількості так себе веде, що добуток тиску на об'єм є величина стала. Ну і цю можна намалювати в вигляді таких величин, як роблять в математиці. Цей закон ми зараз називаємо законом Бойля-Маріота. Вивчаючи властивості газу при сталому об'ємі, коли не змінюється об'єм, Шарль, французький вчений, в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році показав таку залежність, яку він експериментально встановив, що якщо об'єм газу не змінюється, то тиск змінюється пропорційно температурі. Ну, звичайно, тоді була ще звичайна температура, не було температури в кельвінах. Згодом було визначено оцю точку, при якій температурі тиск стає дорівнювати нулю. Зараз ми вже знаємо, що це точка близька до мінус двісті сімдесят три. Таким чином, в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, майже через сто років публікації Бойля Маріота, Шарль публікує свої наслідки своїх дослідів залежності тиску газу, любого газу, від температури при сталому об'ємі. В тисяча вісімсот другому році французький вчений фізик та хімік Луї Гей-Люсак публікує висновки своїх дослідів, а він досліджував властивості газу при сталому тиску, тобто коли тиск не змінюється. І помітив, що якщо тиск і кількість газу не змінюються, то його об'єм пропорційний температурі. Е, ну і таким чином можна помітити, що якщо об'єднати ці всі експериментальні дані, то можна зробити висновок, а як же між собою пов'язані тиск, макропараметр, об'єм, макропараметр і температура для любого газу. Так з'явилось рівняння стану ідеального газу.
І ми бачимо, що е, значить, за допомогою цього рівняння можна описувати е, газ, більшість газів, які ми в житті своєму зустрічаємо, наше повітря, яке ми дихаємо, та інші гази. Тому е, можна <laughs> так сказати, що з цієї точки зору ці гази як ідеальні. Таким чином можна підвести е, значить, таку кінцеву думку, що коли ми говоримо про молекулярно-кінетичну теорію, то треба пам'ятати, що погляди е, молекулярно-кінетичні на будову речовини добре лягли на е, пояснення, як себе веде речовина в газовому стані. Тобто основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії, воно виглядає ось так, воно получене е, чисто теоретично, користуючись законами динаміки, де N – це концентрація, кількість е, молекул в одиниці об'ємі, М нульове – це маса одної молекули, а В – швидкість молекули. Ну або якщо концентрацію помножити на масу одної молекули, ми получимо густину, а густина – це таблична речовина. Е, Або якщо е, використати те, що е, маса помножити на квадрат швидкості і поділена на два, це кінетична енергія, то можна це рівняння записати щось з е, позначенням кінетичної енергії одної молекули. Ну і пам'ятати про те, що була така геніальна догадка Больцмана про те, що температуру можна розглядати як мірою кінетичної енергії теплового руху, поступального теплового руху молекул. Такий погляд е, дає можливість е, опи, опи, описувати різні явища, які наблюдаються з газами. Тому, коли ми маємо справу з газом, і, е, то ми можемо записати рівняння стану, яке пов'язує тиск, об'єм, температуру, масу і молярну масу, ну або ось цю кількість речовини ми можемо розписати стільки раз, скільки нам буде необхідно, щоб отримати відповіді на свої запитання. Слід пам'ятати, що ізопроцеси, закон Бойля-Маріотта, Шарля, Гей-Люссака, вони історично, звичайно, важливі, але вони всі легко получаються шляхом розглядання рівнянь стану, рівняння Менделєєва, Клапейрона. Ну, але е, треба зазначити, що крім алгебраїчної, аналітичної мови, використовується ще й графіч, графічна мова. Так виглядає графіки ізотермічного процесу. Тобто оце ізотерма в координатах П В, оце ізотерма в координатах П Т, Оце ізотерма в координатах В Т. Так же само можна намалювати ізохори, ізобари і використовуючи при розв'язку задач. Якщо у нас є суміш газів, то е, слід пам'ятати, що для суміші газів ми можемо записати закон Дальтона, е, і який говорить про те, що тиск суміші газів дорівнює сумі алгебраїчній або просто сумі е, тиску кожного газу окремості. Ці тиски П один, П два, П три і так далі називають ще парціальні тиски газу, які створюють суміш. Ну, наприклад, наше повітря – це суміш газу, азоту, кисню, водню та інших. Тобто атмосферний тиск – це є тиск суміші газів. Закінчити хочу розглядом розв'язку такої задачі. Трубка, закрита з одного кінця, містить повітря під стовпчиком ртуті. Коли трубку розташовано закритим кінцем вгору, повітря займає довжина тридцять сантиметрів. Коли трубку перевертають закритим кінцем донизу, то повітря займає довжину двадцять сантиметрів. Визначте довжину ртутного стовпчика, якщо атмосферний тиск дорівнює сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Ну, кожен раз, коли розв'язуєте задачу по фізиці, то треба розібратися з умовою, саме яка фізика в цій умові. Ну і не важко помітити, що в задачі говориться про повітря, яке знаходиться під стовпчиком ртуті. Ось у нас е, повітря під стовпчиком ртуті, коли у нас трубка по, на, знаходиться відкритим кінцем догори, а ось у нас повітря над стовпчиком ртуті, коли у нас м, трубка знаходиться відкритим кінцем донизу. Ось. Ну, перш за все, треба зрозуміти, а що цей стовпчик рухається. І, звичайно, що він буде рухатись до тих пір, поки тиск знизу не буде дорівнювати тиску зверху. Ось це буде рівняння один, коли у нас е, до цього малюнку зверху донизу діє атмосфера і стовпчик ртуті ро Ж H. І рівняння два – це для цього випадку, коли у нас зверху донизу діє П один і стовпчик ртуті ро Ж H, звичайно, що величина стовпчика не змінюється. То ми можемо записати рівняння один і два. А потім ми можемо записати рівняння стану Менделєєва-Клапейрона для повітря ось в цьому випадку і для повітря в цьому випадку. Отримуємо рівняння три і чотири. Розв'язуючи цю систему рівнянь, ми отримуємо відповідь. Ось так застосовується основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії і рівняння стану ідеального газу під час розв'язку задач.